Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. Поговоримо сьогодні про Єрмака і про нашу дипломатію хамства. Ну, от, здається, вчора, сьогодні у нас такі були значні дипломатичні прориви, хтось би сказав, ну, принаймні, в Офісі президента нічого не вміють робити, але піаритись трошечки вміють, бо прийшли зі сцени, і піар – це їхня якби робота. Так от вони зараз нам напіарять, що були два грандіозних успіхи, дві грандіозних дипломатичних перемоги, і помітьте, це ж вони були тільки за лідерства найвеличнішого лідера сучасності і за невтомної праці Андрія Борисовича Єрмака. <laughs> Ну да, насправді ні. Беремо перше. Вчора у Макрона була зустріч з одного боку Єрмак був, Сибіга і Умєров, з іншого боку були Віткофф і Рубіо. Що би я тут сказав зразу, в чому схожість? Я завжди помічаю, що зараз Офіс президента, ну взагалі зелені і трампісти, ну схожі, ну як брати-близнюки. Що виходить? У нас приїхав завгосп і два міністра. Но всі розуміють, що головний завгосп, а не два міністра. А міністри так, чайку підливати. Ну, власне, таке було і при Кулебі, коли я ще пам'ятаю, десь в Закарпатті Єрмак зустрічався з Сіярто, міністром закордонних справ Угорщини, а Кулеба підливав, Кулеба в кедах, звісно ж, і в джинсах красних якихось, і підливав їм чайку. Ну, то есть, типа, знай своє місце. І тут у мене було відчуття, що у американців головний не держсекретар Рубіо, а фаворит Трампа спецпосланець Віткофф. Тобто дуже схоже. І я думаю, що у європейців це вже не викликає подиву. Вони, верніш, може, американська ситуація викликає подив, а до нашої вони вже звикли. Що, ну, так, що, на жаль, є як є. По-іншому, типа, бути не може, і тому, ну, буде як буде. Да? Так от, в чому ще справді тут прикол? Я би порівняв, що от фаворитизм, він от був сильний в Російській імперії. І нас, європейці, як, власне, і тоді Російську імперію, вважають за варварів. Тобто, якщо фаворит має повноваження більші, ніж офіційний дипломат. Що мається на увазі? Який я хочу історію розказати? Колись був такий, ну всі знають, да, Кутузов, одноглазий, цей полководець часів там Катерини, потім там Павла, Олександра Першого. От, і от був випадок такий, який дуже всі описували. Генерал Аншеф уже, Кутузов, там, щоб отримати посаду якусь, він, генерал Аншеф, йому там уже за 60, то есть вже убеленный там сединами старик, а у Каті молодий коханець Платоша Зубов. Ну, там, ранга, там, ну, якщо йому вже і полковника присвоїли, ну, він там по поняттям, там, младший лейтенант, мальчик молодой, ви розумієте, да? Тобто ніхто. Але Кутузов присмикався перед ним і робив йому каву, і казав, що у нього він ще з турецької війни вивчив якийсь там суперрецепт і варив каву. І коли коханець виходив від Екатерини, його генерал Аншеф зустрічав з кавою, там, типа, як вам, Платошечка, спалось, там, все хорошо, там, удовлетворили матушку-царицу. Ну, щоб ми розуміли, да, фаворит і офіційна особа. Фаворит в диких країнах, фаворит завжди вищий. Що ж, на жаль, і на нас вважають, мабуть, дикунами. От. Так що ж відбулося насправді? Насправді це була перемога не української дипломатії, а французької. Тому що Макрон зміг зібрати за столом і українців, і американців, і тим самим дав зрозуміти, що і він за столом. В розмові про Україну не можна говорити про Європу. І це для нас успіх, але це успіх не Єрмака, а Макрона. Хоча зараз от ці ж парні приїдуть і отак пальцями будуть робити, що дивіться, ми здобули. Мало того, ще збирав українську делегацію і були представники від Британії і Німеччини стосовно можливостей вводу військ союзників в Україну. І це теж було обговорено. Тобто вчорашній день – це величезна, величезна перемога французької дипломатії, і нам треба низько вклонитися Макрону. От, і у нас є до чого, чому навчатися у них. І я сподіваюся, коли прийде новий президент, нова Верховна Рада, яка вибере нормальний уряд, де не буде фаворитів, де не буде вот этого позора, блін, то і наша дипломатія виросте і буде давати там теж фору іншим. Ну, Збройні сили України можуть показувати, що вони найкраща армія зараз в Європі, да? То колись і дипломатія наша, можливо, покаже таке саме щось. Ну, а ще, що я хотів сказати обов'язково.
Що інша ж типа ж дипломатична перемога, що підписали Скотт Бессент, це міністр економіки Сполучених Штатів, і наша Юлія Свириденко, вони підписали якби меморандум про те, що вони готові підписувати угоду. І тут теж якби, ну, сказали б, да, хороше. Я меморандум прочитав, там ні о чому. Про те, що будемо домовлятися далі, і там, типа, ми на правильному путі. Я думаю, що це зробили Сполучені Штати. Для чого? Ну, по-перше, лишній піар-привід нікому не завадить. Зараз уже Трамп вийде і скаже: бачите, ось меморандум підписали, цілуйте руки, я ж казав, що я все порішаю. От, а друге, це тому ж самому Трампу, якщо там до 30-го вони не встигнуть нічого іншого зробити, хоча вони намагатимуться встигнути вже і взагалі угоду підписати, да? Але, ну, на всякий случай там заморожуємо ситуацію, що вже щось є, вже здобули, здобули, здобули. Все одно ж глупий трампівський виборець <coughs> не розуміє відмінності від меморандуму від там угоди. Да? Тим більше, і у нас більшість людей не розуміє, що таке навіть угода, навіть якщо вона буде підписана, але ж вона не буде ну, парафійована, якщо вона не буде погоджена нашою Верховною Радою і їхнім Конгресом, то це таке, то понти для приїжджих. От, а це те, що нас чекає. Знову ж підписали Свириденко і Бессент, але якби мусить підписувати, приїжджати, верні, вже доопрацьовувати Шмигаль. І в період до 26 числа, ну, тобто після Пасхи, в оцей тиждень після Пасхи, Шмигаль розговлятися довго не буде, поїде туди. І що ми там побачимо? Якщо угода буде, звичайно, дуже позитивна для американців, а для нас не дуже, то її підпише сам Трамп, певно. Ні, значить підпише хтось інший. Зеленський категорично не підписує сам, а відправляє Шмигаля. Чому? Тому що це буде, я думаю, угода, якою не треба буде пишатися. І тому не може Зеленський підписати. А хто підпише? Ну, стрілочник Шмигаль. От десь буде таке. Тобто, наче ми маємо в прикупі дві перемоги, але це не перемоги. І ці не перемоги тому, що у нас немає дипломатії. У нас є пародія на дипломатію. У нас є пародія на управління, яке ми називаємо з вами Офісу президента, де управляють не міністри і кабінет міністрів, а де все управляється з одного кабінета по одному телефону. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на цей YouTube канал, дуже прошу, треба набирати очки, українського YouTube має бути більше. От, Ставимо лайки і не забуваємо, що, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Росія не пройде. Україна вистоїть. Но пасаран.